Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 26 листопада. У нас до цих пір є сніг, не розтанув. Ну як, деякий розтанув, але більше ще лежить. Ось кури пішли сюди. Зараз вийду, бачите, світить сонце, то вони хочуть ще погрітися. Ще якесь тепло, щоб було. Ось. Немає яєць. Кури ще не несуться. Ось півник. Кролям давав сіно і воду. А також я її замінив. А я тепер зробив, що дві бляшанки буде на зміну. Тобто один день дві бляшанки для води, а дві будуть запасні. Тому що вночі кролі не допивають воду, то залишається вода на дні і примерзає, замерзає, тому приходиться змінювати ці поїлки. В середу передають чи четвер мокрий сніг, чи сніг звичайний просто. Ось. Передають, але цей сніг, який випав 22-23 вночі листопада, ще тримається. Я здивований, що стільки днів, я думав, що буде така плюсова температура, то він розтане, але ні. Частина розтала, але ще так я бачу, що є сніг. Але бачите, була відлига трішки, замерзла вода, примерзла тут, і тепер тут слизько знову.
Одна курка тут. Тут розтало, але вже примерзла земля, як ви можете побачити. О, Дон. Песик. Тут теж, бачите, розтануло, в принципі. Тому, бачите, все-таки підтаяло, але на даху ще є сніг. Тут також, в принципі, є. Бо, ну, дні десь такі 0 градусів, 1 тепла десь, 1 градус тепла. А ночі десь мінус 7, мінус 8 зараз. Тому тримається ще сніг. Але дуже гарно. Уже через декілька днів зима, вже вона на носі. Уже ця неділя вже 1 грудня. Ще сьогодні, завтра, 28, 29, ще 5 днів осені залишилось всього. Бачите, кури все-таки, якщо я помітив, вони ходять туди, де сіно зберігається кролям, що даю. Ось тому вони туди люблять ходити, заходити туди, і можете там їм тепло. Ну, хай ходять, в принципі, нічого тут страшного нема. Одна курка, бачите, вилетіла. Такий круг. А ось такий краєвид. Небо ясне. Вдалечині тільки видно, що хмари, але це дуже далеко. А так небо ясне взагалі. Без єдиної хмаринки. Я буду закінчувати це відео. Усім добра, до нових зустрічей, усім па-па-па-па. Мирного дня, до нових зустрічей.